Хтось жалівся, що інверторів мало. Є їх в мене, просто стараюся дублів не показувати того самого. Purshine Wave Ups. EuroPower 1,5 кВт, типу як. Індикатор і одна кнопка якби на дещо намікає. Вийшов з ладу при відключенні. Відключили навантаження, відключили 220, відключили кнопку і зняли клему з акумулятора, він стрельнув. Мало ймовірно, але мушу вірити людям на слово. Якщо заглянути всередину, то бачимо клона Вольтпольське. Та сама схемотехніка, та сама плата, просто інше трошки розміщення, трансформатор більшої потужності. Сила якби теж така сама, тільки варіюються назви і корпуса. Тут от приклеїли мені відвалені залишки транзисторів силових, випало їм при розборці, і дротик. Не знаю для чого, чи просто на пам'ять, чи може чірхатись, потім виясню. Сила пішла, це зрозуміло. Зразу дивимося до керування. І на керуванні відразу кидається в очі, що один з резисторів розполовинився і самовипаявся. Тобто влупило і по керуванні. Відповідно, спочатку буду дивитися, чи вижило керування, піднімлю розкачку. Якщо генерація з процесора є, тільки тоді будемо дивитися до сили. Розпаяв силу, відновив керування. Пробую запускати, ніхрена не працює, нормально не стартує, навіть не засвічує дисплей. А потім до мене доходить, блін, це ж півторачка, 1,5 кіловата. Дивлюся, курча, так і є, так він на 24 вольта, а я його від 12 включаю. От вам і людський фактор. Підключив на 24, запустився, працює. От на двох транзисторах по плечах, тобто один транзистор в плече, на холостому ході цього достатньо. Спаюю силу, тестую під навантаженням. Все буде добре. Тепер залишилося поміряти струм холостого ходу. Так, є, вмикаємо. Є запуск, струм холостого ходу 1 ампер для 1,5 кіловатного безперебійника. Добре то чи зле, не знаю. Ще просили напругу дивитися, часу немає, просто кажу, що це приблизно 70% чи 80% заряду батареї. Далі собі прикидуйте самі. 1 ампер холостий хід, залишилось перевірити під навантаженням. І запуск під навантаженням. Вмикаю самостарт. Є самостарт з затримкою. Дивимося, чи піде зарядка батареї. Зарядка батареї пішла. Так, але ж саме цікаве, я ж то навантаження не підключив. Де є моє навантаження? 200 Вт. Є навантаження. Вимикаю 220. Пішла робота від батареї, працює. Перехід на 220. Є зарядка. Пішла, все як книжка пише. Плюс один клон в колекцію.
Залишили приборку мені на деталі. Визнали, що вона не зремонтується, тож, користуючись нагодою, давайте перейдемо до деструктивних способів і підтвердимо діагноз. Відпаяв, щоб можна було відхилити, вже відчепив прокладки, відмив задню частину і вуаля! Дивіться, що ми тут маємо. Ось така красота. А тепер пояснюю. Дивимося контактні групи, які заходять на панельку. Ось вони, раз і два. Товсті – це силові пішли, а тонкі пішли в керування. І видно, що ось звідси тонкі пішли ось сюди, і тут довкола вони також пішли сюди. А основна частина матриці, знову ж таки, стандартна, тобто окремі модулі попідключувані по-різному між собою. Видно багато окремих елементів. А якщо придивитися тут, то видно, що ось заходить це силовий, заходять опа, і сюди йдуть. Ось тут видно, де сходяться абсолютно всі доріжки. Ось тут живе дешифратор. Саме тут є мікросхема на шклі, яка займається дешифрацією. Тобто моя теорія була правильною, на склі є мікросхема. На скло заходить керування цифрове, а далі вже анодне комутується всередині за допомогою цієї мікросхеми. А ну так, ми щось побачимо чи ні, знову ж таки фокус нам тікає. Видно, ось видно, під розтяжками накалу є кристал дешифратора. З другого боку такої мікросхеми немає. Тут пусто, як бачите. Тобто мій діагноз був правильний. Вигорів дешифратор на шклі. Тут можна побачити, ось така пимпочка є. Це отвір. Ось він ззаду заклеєний, причому заклеєний він цікаво, заклеєний він чимось металевим. Фокус не хоче фокусуватися, хоч трісне. Його не дуже хочу здирати. Ага, здер, от. Це був якийсь металевий диск, а під ним залито вже епоксидкою. Це є канал для вакуумування індикатора. Тобто його склеїли, звідси відкачали повітря і тоді загерметизували. Ще трохи промки. Ось така силова плата керування. Це якась, по-моєму, фритюрниця. Елементи керування, процик, пам'ять, старе як дідько, дешифратори. Дешифратори для індикаторів. Ось такі багатосегментні індикатори з цілою купою кнопок. Не світиться частина сегментів. Дивився під мікроскопом, на індикаторах не пропаїв немає. Сегменти можна засвітити, запаралеливши їх, і відповідно думав на адресацію, на дешифратори і тому подібне. Панельки почистив, передьорнув. Мікросхем, на жаль, з трьох різних корпусів доступна тільки в одному. Підкинув одну, підкидую другу, зараз вмикаю, дивлюся, як воно себе буде вести. Оба, ня.
Символи не відображаються, тобто десь є проблема в інших дешифраторах або в самих індикаторах. Враховуючи, що світиться більш яскраво деякі, я впевнений, що проблема в дешифраторах, а не самих індикаторах. Документації схеми нема, мікросхеми купити нема де. На жаль, теж віддаю без ремонту.